Новодвір, Грудик, Городець, Градик. Як тільки не називали містечко упродовж його історії. Довелось йому побувати і під литовським, і під польським, і під московським протекторатом. Водночас, скільки істориків, майже стільки ж версій щодо дати заснування цього містечка, яке сьогодні має статус районного центру та налічує близько 17 тисяч мешканців.
В середині 16 століття Миколай Бедріх, кам'янецький каштелян, заснував поселення, яке назвав Новодвор. Ну, принаймні, точної дати заснування немає, але відомо, що потім цей Новодвор отримав назву Городок. Ну, а для того, щоб відрізнити від інших городків, які існували в Речі Посполитої, то йому додавали Бедріхів городок або городок Бедріхівський. І от саме цей Новодвор, а потім городок Бедріхівський дали початок сучасному городку.
Але масове заселення цієї місцини підданими Речі Посполитої почалося на початку XVIII століття, після 1699 року, коли Подільський край звільнився від 27-річного турецького панування, з'ясувалося, що і сам городок, і навколишні села стоять пусткою.
Тодішній власник вже городка і навколишніх сіл був Замойський. Він прийняв рішення заселити сюди людей з Мазовії і польського Поозер'я. І фактично в цей час, вже на початку XVIII століття, прибуває маса селян, мазурів, які поселяються в городку, навколишніх селах.
Так у городку з'явились і пустили міцне коріння поляки. І хоч упродовж його буремної історії різні диктатори та їхні посіпаки не раз намагалися винищити католицьку спільноту, тутешні нащадки Речі Посполитої вже давно вважають себе 100% українцями і не мають наміру зрікатися цієї землі. Про це свідчать і численні католицькі об'єкти, розташовані переважно в центрі міста.
Серед багатьох пам'яток польської історії в городку до наших часів збереглося не так вже й багато, але все ж таки є і пам'ятки архітектури, і пам'ятки історії. Збереглося приміщення, старовинне приміщення монастиря і шпиталю монашок сестер Милосердя. Тепер у цьому приміщенні розташований, відкритий на початку років незалежності Інститут богословських наук.
Великого удару католицьким, втім, як і решті релігійних об'єктів, завдала епоха войовничого атеїзму, пік якої припав на 30-ті роки минулого століття. Саме тоді було знищено та сплюндровано багато святинь. Навіть дивно, як за стільки літ утисків і гонінь місцева католицька громада зуміла зберегти свою віру, передаючи її, мов естафету від покоління до покоління.
Тут було кладовище, а на кладовищі, як завжди, є там, де ховають і в православній церкві, і в католицькій, будують маленьку капличку для молитви чи для відспівування. І так була капличка тут. І постійно люди приходили сюди, але брали участь в службі, коли був священик, звичайно, бо не завжди тут був священик, стоячи на дорозі, на вулиці. Заходили стежечкою, тут завжди, коли дощ, було болото. Але в неділю всі ходили на святу службу Божу, священик служив всередині, або міг вийти до дверей, бо далі не міг вийти без дозволу влади. І в якийсь спосіб люди могли брати так участь у святій літургії.
Відродження католицьких святинь у Городку пов'язують із іменем священника Владислава Ванакса, який прибув сюди із Прибалтики тоді, коли, здавалося б, атеїзм уже здобув остаточну перемогу в умах тутешніх людей.
Це є легендарна особа для нашої землі, тому що він прийшов сюди в 1976 році, і він зробив неможливе на той час. А сказав такі слова: «Мне явилась Матерь Божья, и она сказала, что ты должен построить 33 храма, столько, сколько прожил Иисус Христос на этой земле». Ті, хто його слухав на той час, вони не вірили, що щось таке можна зробити, бо це було неможливо, не можна було.
Не можна сказати, що городоцькі католики не хотіли мати свій храм, але ті бажання були міцно затиснуті велетенською глибою атеїзму, яка нависала над суспільством. Тож отцю Владиславу доводилось буквально по міліметру довбати сю скалу.
Проєкт спочатку виглядав як спортзал, отець Владислав відкинув цей проєкт, привіз з Риги. Проєкт з Латвії, тому що там ці переслідування були набагато менші, і храми були, ніхто їх там не розвалював. І дякуючи молитві, бо молилися люди і день, і ніч благали Бога про дозвіл, влада погодилася. Хоча і так було нелегко розбудовувати, тому що не дозволяли привозити будівельні матеріали, переслідували тих людей, котрі хотіли дати ті матеріали чи продавали ті матеріали. І отець Владислав постійно тут мав зустрічі з службами безпеки, котрі приходили і казали, ти тут довше построїв, більше построїв.
Незважаючи на постійні тертя з владою, авторитет священника був беззаперечний. І не лише серед правовірних католиків. Кажуть, із ним рахувалися навіть компартійні небожителі.
Була така ситуація, коли один чоловік зі Служби безпеки прийшов і каже: "Ну що ж ти построїв?" Каже, на 5 метрів дольше эту стіну. А отець Владислав взяв його на руки, цього чоловіка, проніс цих 5 метрів, поставив його в другому місці і каже: "Ти знаєш, що Ісуса Христа було 5 ран?" А він каже: "Ну, знаю". А він каже: "Ну от і на 5 метрів треба було продлити эту стіну". Він подивився і більше нічого не сказав. І так, в принципі, будувалося все.
Мабуть, лише сам отець Владислав, який нині вже спочиває між праведників, знав, чого зрештою йому вартувало те перетворення городоцької каплички у справжній храм. Варто лише сказати, що городоцький костел святого Станіслава був першим католицьким храмом, збудованим у Радянському Союзі. Ще одне його дітище, що виросло невдовзі після будівництва храму, Вища духовна семінарія Святого Духа. Наступного року ця колиска католицьких священників уже відзначатиме 25-річчя.
Вже багато священників звідси вийшли приготовленими до того, щоб послуговувати в багатьох римсько-католицьких парафіях, і не тільки в цій дієцезії Кам'янецько-Подільській, але в багатьох інших місцях в Україні, бо на Сході таких покликань є дуже мало в католицькій церкві, і також у Криму, де сьогодні, ми знаємо, є дуже важка ситуація, і священницька праця є дуже важкою.
Ще одна ідея, яку Владислав Ванакс виносив і втілив тут у Городку – будинок милосердя при католицькому храмі. Попервах, каже наш співбесідник, він не мав на те згоди навіть вищого католицького духовенства.
Він почав його будувати, церковна влада йому заборонила в певному моменті, бо сказали, що кому ти це будуєш? От семінарія є. Кому ти? Він каже, треба діла милосердя делать, там будуть старші люди, нікому не потрібні, старі. І як зараз пам'ятаю, ніч, 2 часа ночі, генерал з Риму приїхав на візитацію, це така перевірка, забороняє йому всілякі будови і вже сідає в машину. І отець Ванакс стає на коліна перед генералом і складає руки і каже: "Разреши, разреши". Генерал дивиться на нього, махнув рукою, нічого не сказав. Сів в машину та каже: "Спасибо, спасибо". Так, якби це було для нього благословення. І добудував дім милосердя, котрим всі сьогодні хваляться, що ми таке робимо, що ми можемо таке щось робити. А от тоді такий був момент недовіри, а він знав, тому що це було йому об'явлено, що це є його завдання.
Тепер у будинку милосердя знаходять собі притулок ті, кому вже немає на кого сподіватись у цьому світі. Ніхто не питає у них, якої вони віри та чи вірують взагалі. А віряни різних конфесій йдуть та їдуть до чудотворного образу святого Антонія Падуанського, який вже не одне століття прописаний в Городку.
Антоній тут вже є від 18 століття в Городку. А рік я вам не скажу. Був перевезений сюди, і легенди говорять, що везли святого Антонія два рази, просто так перевозили ікону, але він якимось чудотворним способом потім повертався знову до Кам'янця-Подільського. І ствердили священники і вірні, що мусить бути урочиста процесія, котрою перевезуть його у Городок. І святого Антонія, коли урочисто перевезли в Городок, ця ікона залишилася, і від того часу люди знали, що він тут є.
У 1934 році, коли храми масово руйнувалися, хтось із парафіян вирізав образ із рами та надійно заховав його. Святого повернули релігійній громаді лише тоді, коли минула загроза його знищення через 4 десятки літ. Спочатку образ висів у каплиці, тепер він живе у костелі. До речі, надійно захищений не тільки Божою десницею. Навіть коли каплиця стояла замкнена, подейкують, дехто з прихожан бачив усередині чоловіка, що молився перед вівтарем. Кажуть, то був сам святий Антоній.
Рік після його похорону він вже був оголошений церквою святим. Це мало коли трапляється, але люди ясно говорили, що він вже святий від моменту смерті, тому що за життя так великі діла через нього Господь Бог чинив, бо навіть було декілька воскресінь людей, котрі померли.
Свою чудодійну силу святий передав і своєму образу, до якого йдуть та їдуть паломники з багатьох куточків Європи.
Одна жіночка, котра приїхала з Тернополя, говорить, була я молодою дівчиною, не могла ходити. Була хвороба ніг і їздила по лікарях, ніхто її не міг вилікувати. Хтось підказав, їдь в Городок, помолися біля святого Антонія, і він тебе благословить. Від тієї пори, коли я там отримала зцілення, скільки буду могти, буду приїжджати, їжджу на цей відпуск, щоб помолитися, дякувати Богові і помолитися перед святим Антонієм. А і та дівчина була православної віри, є православної віри ця жінка, вже сьогодні старша жінка. Зовсім недавно, це зима, рік тому, приходить в захристію чоловік, котрого я не знаю, задаю йому питання, з якою він потребою прийшов сюди. Він каже, що хоче замовити святу літургію, але за свого брата, котрий десь там впав з руштування і зломав хребет, а ще раніше хворів його син, його брата. І він каже, всю ніч я йшов сюди паломництвом, жертвував за зцілення того свого племінника, і Господь Бог дав йому зцілення. А тепер прошу про зцілення для свого брата. А всю ніч йшов з Сах Каменя до Городка зимою, мороз і сніг.
Прикладів зцілення, пов'язаних з образом святого Антонія, є немало, каже священник. Хтось назавжди позбувся милиць, когось молитви вирвали з лещат невиліковної хвороби, а хто знайшов біля нього душевну рівновагу.
Була така ситуація, коли отцю Ванаксу тут в закристі вкрали гроші із шуфляди. Це була більша кількість грошей, призначена на будову цього храму. І він прийшов до себе в кімнату, в нього в кімнаті стояла фігура святого Антонія, каже: «Ти ничего не сделал, чтобы не украли этих денег». Кличе монашу і каже: «Унесите эту фигуру отсюда». А монашки кажуть: «Отче, ми такого не зробимо ніколи, ми не можемо такого зробити». І отець Ванакс виїжджає кудись. Сестри кажуть, приїжджає якась жіночка в тому часі і дає пакунок. Каже, передайте це отцю Владиславу. Отець Владислав приїжджає, вони передають, якась там посилка для вас. Він кидає це в шуфляду, займається своїми справами, минає якийсь час, кілька днів, і він сідає, сидить за своїм столиком і витягує, відкриває шуфляду, витягує цей пакунок, розкриває його. Отець Ванакс це розказував, там докладно та сума грошей, котра була вкрадена. Святий Антоній повернув.
Вірити в усі ці чудеса чи ні – особиста справа кожного. Беззастережно віруючі люди скажуть, що це нагорода Всевишнього за молитви. Скептики зауважать елемент випадковості і самонавіювання. Та зрештою головне результат, а його не заперечиш.